Шлах, глава тринадцята. Господь сказав Моше: відправ людей, щоб вони досліджували землю Кнаанську, яку я віддаю синам Ісраеля. Відправте по одній людині від кожного отчого коліна, і нехай це будуть вожді. Моше відправив людей з пустелі Паран за словом Гавая. Усі ці люди були главами синів Ісраеля. Ось їхні імена: від коліна Реувена Шамуа, син Закура. Від коліна Шімона Шафат, син Хорі. Від коліна Єгуди Калев, син Єфуне. Від коліна Іссахара Ігаль, син Йосефа. Від коліна Ефраїма Гошеа, син Нуна. Від коліна Бін'яміна Пальті, син Рафу. Від коліна Звулуна Гадіель, син Соді. Від коліна Йосефа, від коліна Менаше Гаді, син Сусі. Від коліна Дана Амміель, син Гемалі. Від коліна Ашера Стур, син Міхаеля. Від коліна Нафталі Нахбі, син Вовсі. Від коліна Гада Геуель, син Махі. Це імена людей, яких Моше відправив досліджувати країну. А Гошеу, сину Нуна, Моше дав інше ім'я Єгошуа. Відправляючи їх досліджувати землю Кнаанську, Моше сказав їм: «Ідіть у Негев, ідіть у гори.
Огляньте цю країну, дізнайтеся, яка вона, яким є народ, що живе в ній, чи сильний він, чи слабкий, багато його чи мало, і яка країна, в якій він живе, чи хороша, чи погана, які міста, в яких мешкає цей народ, чи позбавлені вони стін або укріплені. Яка ця земля, огрядна чи худа, ростуть на ній дерева чи ні? І постарайтеся принести плоди цієї землі. А в той час була пора дозрівання перших грон винограду. Вони пішли і досліджували країну від пустелі Цін до Рехова, що поблизу Левохамату. Вони прийшли в Негев, а потім досягли Хеврона, де жили Ахіман, Шешай і Тальмай, нащадки Анака. Хеврон був побудований на сім років раніше, ніж Цоан Єгипетський. Дійшовши до долини Ешколь, вони зрізали там лозу з одною гроною винограду, настільки величезною, що їм довелося нести її на жердині удвох. Крім того, вони набрали плодів граната і смоковниці. Це місце стали називати долиною Ешколь, Гроно, через гроно, яке зрізали там сини Ісраеля. Через сорок днів, оглянувши країну, вони повернулися. Вони з'явилися в пустелю Паран, в Кадеш, до Моше, Агарона і всієї громади синів Ісраеля. Вони повідали про побачене Моше, Агарону і всій громаді, і показали їм плоди тієї землі. Вони розповідали: ми прийшли в землю, в яку ти нас послав, і виявилося, що вона виділяє молоко і мед, а це її плоди.
Однак народ, що населяє цю країну, сильний, міста в ній дуже великі й добре укріплені. А ще ми бачили там нащадків Анака. Амалекитяни живуть в землі Негев, а Хіті, Євусі і Еморі мешкають у горах. Кнаанці же мешкають біля моря і вздовж Ярдена. Калев перед обличчям Моше заспокоїв народ і сказав: «Ми неодмінно повинні піти й оволодіти цією країною, це нам під силу». Однак люди, які ходили з ним досліджувати країну, сказали: «Ми не можемо виступити проти цього народу, тому що він сильніший за нас». Вони стали розпускати серед синів Ісраеля наклеп про країну, яку оглядали. Вони говорили: «Земля, яку ми пройшли і дослідили, це земля, що пожирає своїх мешканців, а всі люди, яких ми там бачили, величезні. Ми бачили там велетнів, синів Анака, з роду велетнів. Ми здавалися собі сараною поруч із ними, і такими ж нікчемними були ми в їхніх очах.